У серіалі ви зіграли голову села. Ну, до втілення такого господаря вам не звикати, тому що і в житті у вас є величезне господарство. Щось з власного життя взяли до ролі, зважаючи на те, що ви такий газда, але в Київській області, не в Карпатах. Ну герой, звісно, хазяйство мужчина. обладающий чувством юмора, но мечтающий о взятке. К сожалению, понимаешь, насколько это все уже внутри нас, и невозможно избавиться. Там есть один эпизод, когда он наконец-то предложили. Но, слава богу, там остался вопрос, возьмет он ее или нет все-таки. Я думаю, что все-таки не возьмет, потому что мы меняемся, начиная с села э, Вылыки-Вуйки и заканчивая, надеюсь, Киевом. Звідки ви черпали натхнення для образу гуцула? Можливо, у вас є знайомі чи друзі з Карпат з гірської частини України. є. у мене муж моєї сестри. він взагалі гуцул, і от это вуйки. І все. я ще вот много тому назад в Кутіловському районі в самої глубинки. Я знаю, что это такое, когда хата стоит вот на горе, потом через километров пять другая хата и это село. Вот они, если садятся выпивать, вот они выпивают три дня. І якщо ти не випіваєш, допустим, ти уж как-то от неправильно себе відіш. Наші, так сказати, ребята теж можуть. Там є застольне сцени, які от, вони такі ну, щирі в антропризі. Він, моя сестра, виграли раніше з Олексієм Маклаковим. Це відомий прапорщик шматко. Зараз його змінили на Анатолія Хостікоєва. Чимала ця зміна політичне підґрунтя, зважаючи на те, що прапорщик шматко, як і Олексій Маклаков, росіяни. Хоча я його спрашивал, говорю, ну что ти как ты? Ти ж понимаешь, що все нормально. Родственники не пускають, говорить. Как бы с ним все нормально, но родственники не пускають. У родичів трапилось. під всего, да.